Ну і коротке відео з середини кабіни трактора Hanwo. Ось така панель приладів, плівки не знімаємо. Регулювання кута нахилу керма присутнє. Ось тут показчик тиску в системі роботи компресора з ресівером. Камера огляду назад. Ну, єдине, що із-за того, що в плівці екран, телефон, бачите, блікує. Коробка три діапазони: повишені, понижені і середні. Ось важелі управління підйомом, опускання навіскою і гідровиходами. Сама коробка має 4 передачі, нейтраль має, реверс на панелі приладів. Дійсно класна кабіна. Ось тут LED освітлення. Всі перемикачі світлових приладів з підсвіткою. Ви тільки зверніть увагу на кількість перемикачів світлових приладів. Також, бачите, склоочисник спереду, ззаду. І, до речі, омивач також лобового і заднього скла присутній. Ручний газ також розташований праворуч, дуже зручно. Тобто ти коли сідаєш, дійсно круто в цьому тракторі.